Притча про камінь. У самому центрі великої долини, з краю стежки, лежав сірий камінь. Ніхто не знав, коли він тут з'явився. Було таке враження, що тут він із самого початку світу. Він нікому не подобався, бо об нього часто спотикались, бурчали, проклинаючи його, хотіли пересунути, але не змогли це зробити через його розмір та вагу. Тому почали обходити. Через це з часом і стежка змінила свій напрям. І камінь вже не був перешкодою для перехожих. Він так і залишився твердим, холодним, мовчазним і непорушним. Обріс рослинністю так, що вже його й не було помітно. Роки йшли, а камінь усе більше твердів. Не тілом, а серцем. Ніхто його не помічав, ніхто до нього не кричав. Сумно йому було і нудно. Якось після сильного дощу великі важкі краплі прибили траву, що росла навколо каменю, до землі, і він став трішки помітнішим. До нього прилетіла пташка, втомлена, мокра, але щаслива. Вона присіла на камінь, почистила своє пір'ячко і сказала: «Дякую тобі, каменю, ти такий міцний і чистий, я змогла відпочити й обсохнути, бо куди не глянь, всюди болото після дощу, а на тобі затишно». Каменю ще ніколи не дякували. Він не зрозумів, чому птаха це сказала, адже він нічого не зробив, просто був, як і раніше. Але пташка вже полетіла, залишивши всередині нього легке тепло. Камінь не знав, що це, та щось у ньому змінилося. Минав час. Ще кілька мандрівників сказали дякую каменю за перепочинок, хтось обперся на нього, щоб не впасти, хтось сховався від вітру, і з кожним словом вдячності щось у камені тріскало, не від болю, а ніби від відкриття. Якогось року на ньому поріс мох, а потім проросла маленька квітка. Камінь не вірив своїм відчуттям. У ньому, сірому, старому і твердому, з'явилося життя. І тоді він зрозумів – вдячність, внутрішній стан про те, як дивишся на світ. Як ти до нього, так і він до тебе. Вдячність не змінює тебе зовні, але розцвітає всередині, навіть у камені.